Нерестова заборона на річках та озерах України добігає кінця. Правоохоронці констатують, браконьєрів на воді значно поменшало, а це завдяки ще одній забороні на судноплавство. Через державну безпеку вихід човнами на воду суворо заборонений ще від початку повномасштабного вторгнення. Відтоді будь-який катер чи інше судно на воді поза законом. Проте нелегальні рибалки все ж виходять на промисел. Продовжить Станіслав Кухарчук.
В Каневі ж мене мати, а їду до дружини.
То ви живете в Прохорівці чи в Каневі?
В Калаберді з дружиною.
Так виправдовують свою появу на воді ці два чоловіки, яких поліція затримала напередодні. Мовляв, одному потрібно було додому, інший зголосився підвести човном. А от про сітку, що плаває поряд, обоє ні сном, ні духом.
Ви ж кажете, що ви її веслом зацепили. Що ми її собі?
І не моя сітка. Ви ж розумієте те, що якщо вилізти сюди і браконьєрничати, то можна одразу попасти на передок. Ми розумні люди. І нам не хочеться.
Давайте, мужики, быстренько забирайте цей. Тільки бистренько, времени немає ні у нас, ні у вас.
Ранок. Поліцейські роти обслуговування водних об'єктів знову виходять на чергування. Вони в них цілодобові. Єдиний час, коли на водосховищі немає контролю, це перезмінка патрульних, і порушники цим користуються. Тому патрулювання вдень – справжня лотерея, зізнається Вадим.
Вибирають такі періоди, коли фактично нас немає. Вони якось підлаштовуються під нас. Практично вони знають, коли ми уходимо, де наш човен, тому проблематично буває іноді.
Порушником на воді від початку повномасштабного вторгнення вважається будь-хто на човні. Вже півтора роки на Кременчуцькому водосховищі діє заборона на судноплавство. Це пов'язано передусім із державною безпекою. Тому пильності поліцейські не втрачають, адже човном можуть пересуватися як звичайні браконьєри, так і ворожі диверсанти. Особлива увага до різноманітних баз відпочинку. Їх на Черкаському узбережжі чимало.
З баз в основному виходять ті, що знімають лодки. Навіть таке буває, що здають на прокат лодки, навіть в заборону. Це їх не зупиняє.
Не зупиняє, адже штрафи за несанкціонований вихід на воду відносно малі. За перше порушення 450 гривень, друге обійдеться у 850. По руслу Дніпра порушники майже не трапляються. Тут все видно і чутно на кілька кілометрів. А от у численних протоках та заплавах човни навіть не ховають. Все стоїть на березі, дістатись до якого місцями нереально.
Ну, ця ситуація просто шокує. Чому? Тому що от власники, я не знаю, це база чи не база, просто будинки, котеджі. Сюди навіть не може зайти поліція. Чому? Тому що вони з тієї сторони і з тієї сторони перегородили повністю прохід по воді. Це типу приватна власність в лапках.
Ось перевірити, чи є там сітки, чи займаються там браконьєрством, ну, працівники поліції не можуть, адже тут перегороджено.
І таких місць на лівому березі чимало. Вся берегова смуга перегороджена парканами та маєтками. У цьому місці власник взагалі приватизував частину Дніпрової протоки і створив напроти свого котеджу власну водойму. Сусіди кажуть, не в курсі, як так сталося.
А як це взагалі можливо перегородити річку парканом?
А ви хто, хлопці? Я думаю, що це не до мене питання. Я тут тимчасово живу, тому я вам на такі вопроси відповідання не надамо, на жаль.
Від такого свавілля навіть поліцейські за голову хапаються. Вадим каже, такі місця – справжній рай для браконьєрів, і човни на березі – зайвий тому доказ.
Фактично це воно так і є. Ну, з тих місць, де припарковані ці човні, то фактично місця дислокації їх там і знаходяться. Силами нашого підрозділу намагаємося контролювати все, але іноді не дуже вдається, тому іноді люди допомагають, телефонують на гарячу лінію 102.
Поки діє заборона на судноплавство, поліцейським працювати і виявляти порушників значно легше. Відкривати ж навігацію цього року Черкаська обласна військова адміністрація поки не планує. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.